Hair Company Inimitable Tech.
Хімічна завивка Inimitable Tech від Hair Company. 7 унікальних формул для створення локонів та кучерів в залежності від типу волосся. Більше захисту та зволоження на основі фруктових кислот з цистеїновим комплексом для захисту структури волосся. Результат до 6 місяців. Засоби для хімічної завивки від Hair Company. Хімічна завивка, Curly Perm, регулятор для хімічної завивки, Fluid Regulator, нейтралізатор для хімічної завивки, Neutral Fixing Fluid. Curly Perm – засіб для хімічної завивки, проникає всередину волосся та змінює форму на молекулярному рівні, збагачений доглядовими компонентами, які забезпечують необхідний рівень зволоження та стійкість завитку. Активні компоненти – фруктові кислоти надають захист та зволоження, пшеничні протеїни – живлення, провітамін В5 надає зволоження, кератин – зміцнення, цистеїновий комплекс зберігає структуру волосини від пошкоджень. Нейтралізатор для хімічної завивки стабілізує кератинову структуру волосся, фіксує завиток та нейтралізує рівень pH, живить та зволожує, містить цистеїновий комплекс, який гарантує захист та оптимальну реконструкцію пошкоджених дисульфідних зв'язків. Регулятор для хімічної завивки містить кондиціонуючі речовини, які необхідні для зволоження та живлення структури волосся. При додаванні регулятору у лосьйон препарат стає більш м'яким та делікатним з урахуванням стану волосся. Не використовується самостійно. Застосування: провести діагностику волосся клієнта, вимити волосся очищуючим шампунем, одягнути пеньюар та одноразовий комірець, щоб захистити від потрапляння препаратів на одяг, вибрати пропорцію лосьйону для завивки волосся і регулятору відповідно до запропонованої нижче таблиці 1. Для роботи майстру необхідно одягнути рукавички, нанести суміш на вологе волосся, попередньо оброблене мусом на основі рисових висівок та накручене на бігуді. Обов'язково дотримуватися зазначеного часу експозиції, запропонованого в таблиці 1, це гарантує якість отриманого результату. Ретельно змити, не розкручуючи бігуді, потім прибрати вологу з волосся одноразовим рушником, нанести на волосся з коклюшками нейтралізатор для хімічної завивки, час впливу 8 до 10 хвилин, видалити бігуді і нанести на волосся по довжині нейтралізатор для хімічної завивки, час впливу 3-5 хвилин, промити водою без використання шампуню, використати маску для відновлення волосся, підсушити волосся рушником, щоб прибрати зайву вологу, не розтираючи локони. Перед сушкою для укладання нанести мус м'якої фіксації, просушити та укласти за допомогою дифузору, чергуючи режим повітря гаряче з холодним.
Переваги хімічної завивки Hair Company Professional. Препарати економічні у використанні. Завивка не агресивна, містить в складі компоненти для догляду та захисту, не потребує нагрівання, має легкий фруктовий аромат, тривалий результат 6 місяців, швидкий процес укладання після процедури, прикореневий об'єм.